А, що таке трихологія? Всі, напевно, знають, да, і на слуху зараз, тим паче, після а, коронавірусу ми всі чуємо, мені потрібно до трихолога. А, трихологія – це наука про волосся, про волосисту частину голови. А так як волосся – це придаток шкіри, тому ми безпосередньо розглядаємо це в тандемі і волосся, і шкіру голови. Коли е, клієнти говорять, що я бачу фолікул, неправда. Фолікул знаходиться набагато глибше, про це ми потім поговоримо, де саме і чому ми його візуалізувати не можемо. Але багато інформації нам буде давати в роботі саме шкіра. Хто такі трихологи? Як такої кваліфікації лікарської не існує, це, якщо з лікарської точки зору, це дерматолог, який поглиблено займається таким розділом трихології, яка саме досліджує науку про волосся і безпосередньо шкіру голови. Так? Ми вже вияснили це. А хто такі трихологи, майстри б'юті-сфері? Це насамперед або естетичні трихологи, да, якщо ми себе так позиціонуємо, якщо ми працюємо зі шкірою голови і вирішуємо проблеми з волоссям, або тритментологи, ті люди, які займаються і по структурі, тобто змінюють, модифікують структуру, дбають про те, щоб локони наших клієнтів були надзвичайно красивими і волосся було здоровим. А трошечки з вами поговоримо про а, будову шкіри голови. Да? Тобто ми безпосередньо з вами, а, як майстри, повинні розуміти, що в нас є певна зона відповідальності. Тобто є ті випадки, з якими ми можемо працювати, з якими ми можемо дати клієнту певну якусь допомогу, а насамперед це реабілітація, так? А іноді нам потрібна допомога саме з лікарської точки зору, тому ми маємо в своїй практиці обзавестися дуже хорошим трихологом з медичною освітою, який нам допоможе поставити правильний діагноз, а ми йому забезпечимо правильну реабілітацію і домашній догляд. Тобто ми зможемо максимально оптимально підібрати саме домашній догляд. А шкіра голови складається у нас з трьох основних частин, ми не будемо поглиблюватися. Для цього в нас будуть з Ярославом додатково курси поглибленої трихології, де ми будемо розбирати більше проблем, і вони будуть вузько спеціалізовані, а, тому з всіми питаннями до нього згодом. А, основний верхній шар – це е, кератиноцитів, у нас епідерміс називається, і безпосередньо ми з ним працюємо. Тобто це той шар, з яким контактуємо ми щоденно, миючи голову, фарбуючи волосся і так далі. Це той шар, з яким ми також з вами працюємо. Що стосується дерми, це глибокий шар, і, на жаль, чи на щастя, ми також туди ніяких маніпуляцій з ним проводити як спеціалісти б'юті-сфері не можемо, окрім косметологів. Вони там також можуть ін'єкційно посприяти певним процесам.
І гіподерма – це підшкірна клітковина жирна, да, де в нас е, саме розходиться судинна сітка, і вона відповідає за живлення наших а, фолікулів. Тобто фолікулярна наша а, модель, да, вона саме а, опускається дуже глибоко в структуру шкіри, тобто знаходиться в дермі, а живиться саме через гіподерму. Тут візуально дуже видно, а, як ми можемо нашу будову саме фолікула розібрати, чого ми його не можемо побачити саме в трихокамеру. Ви зрозуміли, да? Ми будемо бачити тільки префолікулярну лунку або воронку, яку її ще називають, на підтовщу шару епідермісу, ороговілого нашого шару. При, в кожної людини він має різну товщину, і якщо ви будете трошечки спостерігати, знаєте, коли будемо дивитися в трихокамеру, сьогодні я обов'язково вам наголошу, як це все виглядає, коли стержень входить в товщу нашої шкіри, як це у нас виглядає і про які ознаки в подальшому це може говорити. Або просто про чутливу тонку шкіру, атонічну шкіру, або залізодефіцитну анемію. Тобто ми також можемо по буквально цьому маленькій деталі поставити нашому клієнту певний діагноз. Ні, залишаємося тут. Тут дуже гарно все видно, і я думаю, що вам також буде тут зрозуміло. А розпочнемо знизу. Фолікул. Отут у нас відбуваються усі процеси, тобто швидкого поділу клітин. А, волосся, якраз таки ракові клітини і клітини нового життя саме називаються клітинами швидкого поділу. Тому, коли при, при хіміотерапії ми нашим клієнтам пояснюємо, чому випадає волосся, тому що хіміопрепарати впливають на саме клітини швидкого поділу. І, відповідно, ми тому після хіміотерапії отримуємо що? Випадіння, да? Тобто ми мусимо на певний період часу попрощатися з, нашим, з нашою шевелюрою, це стосується вій, брів і так далі. Тобто це, а, а, тому наша волосинка і дуже швидко росте. Якщо порівняти з іншими процесами в організмі, то один до двох сантиметрів в місяць – це ріст нашого волосся. Тобто ви сьогодні заснули, завтра проснулися, якщо свіже пофарбоване коріння, то ми можемо навіть бачити в трихокамеру вже невеличкий приріст. Це дуже чудово, тому що ми маємо змогу носити довге, красиве волосся, з ним експериментувати і постійно а, щось а, очікувати різної довжини і носити різні образи. А, у цьому нашому фолікулі відбуваються всі, всі основні процеси, що відповідають за ріст, за товщину волосинки, і, відповідно, так само відбуваються процеси і негативні, тобто реакція нашого, реакція на зміни в нашому організмі. Тобто, ось тут у нас іде живлення від кровоносної системи. Якщо ми забираємо хорошу живильну функцію нашої лімфатичної системи, ми отримуємо Спазм судин, відповідно, відділення нашого фолікула і перехід його в фазу телогену. Тобто будь-яке спазмування судин, а причин може бути дуже багато, от елементарно навіть температура тридцять сім, ви будете мати спазм судин. А мігрень, головні болі, також спазм судин. Чому? Тому що живиться це все маленькими капілярами, найменшими кровоносними судинками. Тому е, всі ці моменти будуть у вас е, працювати на, е, скажімо так, випадіння волосся. Тобто ви будете його спостерігати в середньому через е, сім днів більш інтенсивне, а так як фаза телогену може тривати до трьох місяців, то через три місяці ви можете отримати прям, я кажу, листопад. Тому так, ми реагуємо на різний спазм. Може бути спазм не такий інтенсивний, тобто ми можемо мати частковий зажим, погіршення живлення, відповідно, у нас просто буде візуальне стоншення структури, да, в цей момент, коли волосинка просто е, дивимося в трихокамеру, на листочок розкладаємо, дивимося візуально, а там товстіша, тонша структура, товстіша, тонша структура, а волосся натуральне, абсолютно не фарбоване. Це теж ми можемо говорити, що у нас були якісь або емоційні перепади, перепади стресу, що для нас в теперішній час так не, не рідкість, на жаль. Ось. Тому це все буде відображатися на нашому полотні, на нашому здоров'ї і на випадінні. Чому ми і розпочали з лосьйона концентре? Тому що це той продукт, який дійсно зараз на часі, наразі актуальний, тому що він дасть змогу нам підтримати е, і зберегти те, що ми можемо наразі зберегти, скажімо так, і нормалізувати е, нашу е, імунну систему, яка відповідає саме за ріст волосся. Так? Е, також, е, якщо взяти, е, я думаю, що не будемо сильно розбирати всі ці структури, да, всі ці е, шари, які зовнішні, внутрішні. Що потрібно розуміти? Що волосяний фолікул, він у нас в об'ємі досить, ну, значний, скажімо так. Коли він відділяється від е, лімфатичної системи, він втрачає живлення і він зсихається, що допомагає йому просто потім м'якше відійти. За допомогою чого він відходить, і ще що нам дуже важливо в розумінні того, як працює деякі наші реакції організму на певні процеси. Наприклад, це мишця наша, да? М'яз, який тримає а, волосинку. Всі знаємо, коли нам страшно, у нас що волосся стає дибом. Всі, коли нам холодно, також волосся стає дибом. Це відбувається спазмування нашого м'язу, відповідно, він що нам піднімає волосся.
А також, коли нам страшно, цей м'яз, він може давити на сальну залозу. А сальна залоза, вона абсолютно повноцінно функціонує з волосиною. Їх може бути не одна, а приблизно навіть в супровіді дві-три. Тобто вся сальна залоза, вона надавлює, мишця на неї надавлює, і вона що в нас дає? Викид, викид, викид. Тому хто постійно відбиває в стресі, страждає ще й на жирну себорею. Тобто він страждає на підвищену жирність і активну роботу сальних залоз. Зрозуміли, як це працює? Також сальна залоза, вона працює, сальні залози працюють зазвичай в стані спокою. Тобто, коли ми спимо. А потові залози більше працюють, коли ми активно рухаємося, тобто і все це разом складає нашу гідроліпідну мантію, тобто нашу е, таку, е, не буду казати смазку, але, скажімо так, наш, мем, нашу природню мембрану для захисту нашого епідермального шару. Так буде правильно. І в залежності від якості оцього продукту, продукту сальної залози, буде залежати ваша оця покривельна, ваша гідроліпідна мантія. Якщо тугор високий, то наша сальна залоза, виприскуючись через протоку сальну, так, вона виходить отут, буде капсулюватися і підніматися по стержню волосини. Втрачає, буде втрачатися вашого клієнта об'єм, буде відчуття несвіжої голови навіть після миття. І також, скажімо так, при цьому буде суха тонічна шкіра голови. Як це все зрозуміти і побачити? Для цього вам потрібен буде просто додатковий гаджет в роботу. Це трихокамера, трихоскоп, дермо, дерматоскоп, тобто все, все як, ті інструменти, які допоможе вам візуалізувати проблему, показати її вашому клієнту і продати ваші послуги. Тому що просто сказати, що у вас якісь там проблеми, для наших клієнтів недостатньо. У них завжди все дуже добре. Все, що стосується того, що вони не бачать і не візуалізують. Тому такий гаджет ви сьогодні його в роботі побачите. За бажання, я дуже буду вам вдячна за вашу активність. Ви можете все-все спробувати, попробувати зробити самостійно, попробувати зробити на колезі. Ми сьогодні з вами так працюємо, щоб максимально залучити вас, так, до роботи, і щоб ви могли дійсно а, навчитися візуалізувати хоча б базові речі для розуміння того, чи треба вам це, чи ні, чи цікаво вам це, чи ні. Бо сам насамперед це ем, ваша профорієнтація в майбутньому. А, також, якщо е, сальна залоза працює, має гіпо, гіперфункцію і вона, е, шкірне сало рідке, що в нас також буде? У нас буде така підвищена емульсія, да, тобто буде прикоренева зона досить така, ну, будемо бачити, да, вона волога буде. Попри те, що Втрачатиметься також об'єм, і ще неправильне миття, накопичення різних силіконовмісних компонентів на шкірі, неправильний підбір продуктів. Це все також буде впливати на те, що наша епідерміс буде переобтяжений як косметичними продуктами, так і непромитим шкірним салом. Це все буде капсулювати, забивати нашу префолікулярну лунку. Це все буде також призводити до інтенсивного випадіння, до неестетичного вигляду і проблем зі здоров'ям нашого клієнта. Це все, що, в принципі, загалом на сьогодні вам потрібно знати. Да? Ці всі процеси ми будемо сьогодні повертатися обов'язково, показувати візуально, як це все виглядає, як виглядає ця префолікулярна лунка. Повинні ще також зрозуміти, що волосинка у нас так росте. З одного устя може рости дві або три волосинки. Ви також це все будете візуалізувати, і це норма, коли їх росте кілька. Але вони ростуть не з одного фолікула, як дуже помилково говорять спеціалісти, а є на кожну волосинку свій окремий фолікул. Тобто кожна волосинка має свій фолікул, має свою супровідну залозу і має свою супровідну, свій супровідний м'яз. Тобто з одного фолікула не росте три волосинки. В нормі, звісно, в нормі у нас це дві-три волосини, які ростуть з одного устя. Це вони будуть називатися у нас юнітами, ці волосинки. І стабільна волосинка, от зараз, да, ми кожен взяли себе за довжину, це у нас термінальне волосся, тобто те стабільне волосся, яке у нас росте зараз. На початковій стадії, от ви бачите, да, тільки виросла волосинка, це у нас вона проходить стадію пушкового волосся, це до двох міліметрів. До двох міліметрів ми можемо позиціонувати це як пушкову волосинку. Вона буде тонша, вона буде така острокінечна і а, по діаметру буде відрізнятися від нашого основного термінального волосся. А чому нам також буде дуже важливо звертати на товщину термінального волосся, тобто основного довгого, так? Якщо його можна замінити так, а це також буде говорити про певні процеси в нашому організмі, які будуть говорити про стоншення нашої структури в майбутньому. Тобто це теж є якісь внутрішні проблеми, які приводять до просто стоншення нашої структури. І це також може говорити про подальшому інтенсивність випадіння, загострення станів алопецій різного типу.